Чому важливо довіритись потоку, як кажуть, да, довіритись вищим силам і йти за покликом серця? Тому що дуже часто ми боремось самі з собою. І найгірша битва, якщо ви чули такий є вислів, це не я придумала, що найгірша битва, да, найболючіша – це битва з самим собою, боротьба з самим собою. Коли ми не знаємо, як правильно, як вірно зробити, куди рухатись, що робити і тому подібне. І тут процес дуже важливий – навчитися довіряти своєму внутрішньому голосу, своєму я, своїй душі, да, і вищим силам, які вас ведуть. У нас у всіх є янголи, вищі сили, наставники, родова система у всіх є. Але ми забуваємо, що це наша підтримка, і вони як маяк світять нам, і ми можемо рухатись спокійно в цьому. І в такому випадку, коли ви заблукали, найперше, що я можу сказати вам, як практик, який вже три роки постійно працює з людьми, і сама себе підняла з дуже важкого стану, проживаючи зраду від найближчої людини, але я скажу так, повірте мені, краще це почути від них відповідь напряму. Це ченнелінг називається. Я передаю з потоку, да, коли я як радіо приймаю з чистого каналу, свого каналу, там де янголи, вище я, і я знаю, хто зі мною говорить, тому що початківці практики не завжди розуміють, з ким вони спілкуються, з яких каналів беруть інформацію. До речі, цього теж навчаю. От. І з ченнелінгу я можу отримати з чистого каналу відповідь для вас на будь-який запит. І коли, наприклад, нам треба відчути себе, почути свою душу, це дуже класна така, такий інструмент класний в роботі, да, я так ми це називаємо інструменти, ми практики, там, який може нам підсвітити екологічно і сказати, тебе направити як маяк, який направляє кораблі, куди йому треба рухатись. І повірте мені, з моєї практики, ченнелінг – це була вишенька на торті, в якій я з'єднала зі своєю душею, зі своїм вищим я, зі своїми янголами, і змогла далі передавати ці знання, з'єднувати людей з їхньою душею, з внутрішньою, да, у кого є інтуїція, у вас є інтуїція, внутрішній голос, це все туди. І дуже часто нас логіка уводить, логіка уводить, вона що каже? Іди, борися, от ти, ти цього не хочеш, ми самі себе зраджуємо, да, з чого я почала? Довіритись потоку, довіритись собі в першу чергу. Тільки я знаю, як мені краще. І коли от я передаю собі ченелінги, людям передаю ченелінги, вони тільки підсвічують внутрішньо, люди плачуть, люди починають від щастя, внутрішньо піднімаються якісь мурашки. Це завжди відгук вашої душі. Тіло знає, душа знає, там, де вам потрібно, де ви себе зраджуєте, де ви себе не обираєте, де ви йдете не тим шляхом, який вам краще для вашого індивідуального, да, внутрішнього світу. І дуже часто ми що йдемо за своєю логікою. Але я навчаю, я передаю, як навчитися жити в гармонії з собою, з тим, що вам потрібно. Ніхто щось каже, а чисто вам. Тому, якщо вам цікаво, можете писати мені, ми з вами попрацюємо. От, і також, якщо вам цікаво навчитися цьому інструменту, я також залюбки вам передам ці знання, і вже на практиці зі мною ви зможете.